Добрий день, шановні друзі, я Абдулов Шегі, і ми продовжуємо нашу біофізику. Сьогодні лекція номер 6. Фізичні властивості білків. Отже, спочатку розглянемо, що таке білки. Білки – це великі біомолекули та макромолекули, які містять один або кілька довгих ланцюгів амінокислотних залишків, сполучених пептидними зв'язками. Білки виконують широкий спектр функцій всередині організмів, включаючи каталізацію метаболічних реакцій, реплікацію ДНК, реагування на подразники, створення структури клітини і організмів і транспортування молекул з одного місця в інше. Розглянемо структуру білків. Під структурою білкової молекули ми розглянемо це на прикладі структури білкової молекули. Розуміють її амінокислотний склад, послідовність мономерів і ступінь скрученості молекули білка. У молекулах білків зустрічається всього 20 видів різних амінокислот. І величезна різноманітність білків утворюється за рахунок різного їх поєднання. Наступне, що ми розглянемо, це буде будова білка. Будова молекул білків дуже складна. На прикладі будови молекул розрізняють первинну структуру білка. Це послідовність чередування залишків амінокислот у поліпептидному ланцюзі. Вторинна структура – це форма поліпептидного ланцюга у просторі, яка може бути витягнутою в нитку, згорнутою в клубок або скрученою в спіраль. Третинна структура – це просторове розміщення поліпептидних ланцюгів, що визначає його конфігурацію. І остання четвертинна структура – це розміщення в просторі кількох поліпептидних ланцюгів у макромолекулі білка.
Переходимо до функцій білків. Перша функція – це будівельна функція. Її суть – будівельний матеріал клітин. Так, прикладами такої функції може бути колаген, мембранні білки. Наступна функція білків – транспортна. Її суть – це переносять різноманітні речовини. Приклади можуть бути гемоглобін для переносу кисню та вуглекислого газу. Наступна функція захисна. Знешкоджують чужородні речовини. Прикладами є гамма-глобулін сироватки крові. Енергетична функція постачає енергію в організм. При розщепленні 1 грама білка вивільняється 17,6 кДж енергії. Наступна функція каталітична. Її суть прискорює хімічні реакції у організмі. І приклади. Усі ферменти за своєю природою є білками. Наприклад, рибонуклеаза. Рушійна функція забезпечує усі види руху, що виконують клітини та органи і організми. Прикладом може бути міозин, білок м'язів. І остання функція регуляторна, регулює обмінні процеси. Приклади гормони, наприклад, інсулін. Фізичні властивості білків. Лекція має назву саме таку, тому доречно розглянути фізичні властивості білків. Як ми вже зазначали, ще раз можна повторити, що білки амфотерні електроліти. Ми на початку нашої лекції з вами дали поняття, що таке білки. А тут ми із цього розділу дізнаємось, що білки амфотерні електроліти при певному значенні pH середовища. Кількість позитивних і негативних зарядів у молекулі білка однакова. Білки мають різноманітну будову. Є білки нерозчинні у воді, є білки легкого розчину у воді. Є білки малоактивні у хімічному відношенні. Є білки вкрай нестійкі. Є білки, що досягають у довжину сотень нанометрів. Є білки, що мають форму кульок діаметром усього 5-7 нанометрів. Вони мають велику молекулярну масу від 104 до 107.
На цьому ми завершуємо нашу лекцію. Дякую за увагу. Побачимося дуже скоро.
Шановні студенти, у нас ще буде з вами дві лекції з біофізики. Дві.